Наталія Кобринська. Свічка горить. Оповідання. Велике, блискуче сонце сходило з небосклону і кидало довгі ясні прощальні лучі своїй вірній любці і щирій товаришці землі. Одягнене в етеричні фіолети облаків, мінилося блискучими тонами найкрасших красок, а щаслива його любка вся ясніла промінним світлом королівської пишної пурпури. Відходило з проволокою, озираючися поза себе, і посліднє кидало розпаленим оком любові на ясні води та темні бори, спиналося по шпилях дерев, високих будівель і веж, що будто би досягали легких золотистих облаків. Прощалося з жалем, приневолене незмінним законом конечності. Послідні лучі, послідні погляди, послідні поцілуї. Відійшло. А з ним згасло світло, радість і тепло землі. Уся похолоніла, обвинулася темним жадібним серпанком мрачного смутку й туги. З другого боку висунувся в німому маєстаті місяць, якби скаменілий з болю, не зважав ні на звізди, що іскрилися вокруг него, ні на білі облаки, що сунулись низом зачаяно, тихо, як бездушні потуги природи. Гордий, холодний, сріблясто-блідий, якби переражений, сумно дивився на бідну землицю, на її людський муравельник і людську судьбу. Із відкритого вікна гарного партерового домика у малому містечку розливались смичкові тони скрипки з акомпаніментом фортепіано. Грали увертюру до Вільгельма Телля. Він, молодий, високий, чорнявий, сильно держав скрипку в білих руках і натискав струни довгими пальцями. Вона, як розцвіла весною квітка, сиділа при фортепіані і впивалася усією душею, кожним тоном, кожним нюансом скрипки могутньої композиції, повної гармонії, барви і ритму. Тихі, мольові тонації, повні смутку, немочі, безсильної розпуки, переходили і змінялись в тверді, мужеські, енергійні звуки, щораз ближчі, голосніші. Ще кілька сильних довгих акордів, відповідних настроєві цілої композиції, і кінець великої події, великої сили і напруження волі. «Чудово!» – прошептала вона в захопленні, відриваючи руки від клавіатури.
Мов бачаться мальовничі могутні альпійські гори, чується воєнний грізний дух, скрегіт збруї, мужеську силу, відвагу й тихі зворушення серця. Так відчувати й підхоплювати може тільки правдивий артист. Якийсь незвичний рух на вулиці перервав їх захват і звернув увагу. Вони мимовільно зближалися обоє до вікна. Першою їх думкою було, що, може, десь горить, але ніде не було видно луни. На противній стороні вулиці стояло кількох мужчин і читали при ліхтарні розліплене на мурі оповіщення. «Що там таке?» – запитав він одного з переходячих, вихилившися через вікно. «Як то? Не знаєте? Загальна мобілізація». «Загальна мобілізація?» – повторив знову хтось з другої сторони громадки прохожих. «Загальна мобілізація», – підхопив якийсь здавлений жіночий голос. Вони подивилися на себе майже з перераженням. Подивились очима людей, котрих несподівана, неожидана річ ввела в подив. Річ, котру не могли ні розібрати, ні зрозуміти. По хвилі її взір упав на розложені ноти увертюри. Скоро підійшла і нервним рухом замкнула клавіатуру. Те, що гарне в штуці, як же болюче, сумне, переважаюче в життю. Він також наблизився до фортепіано з якимсь зрезигнованим спокоєм, вложив скрипку до футералу і відсунув, як би казав, так і лишиться. Так і сталося. Лишилася не лише скрипка, але й вона, найдорожча його серцю дівчина. Тяжкий біль і смуток прошиб серце дівчини. Якісь рухливі, різнородні образи висипались і крутились на понурому тлі смутку. Світ видавався їй якоюсь дикою, несправедливою потворою, що карав невинних. Ах, як страшне самітною почувалася вона! Всі свої, близькі стали далекими, чужими. Все вокруг неї посумніло, злилось тяжким смутком. Цвітка сумно всміхалась, деревина сумно вітром похилилась. Залинула радість світа, щастя його, як пусте без значення слово. Серце стискалося, повіки дрожали сльозами, та не вменшали смутку, не приносили полегші прибитому мечем серцю, як у Мадонни, що висіла в її кімнаті.
Тож цілий біль свого серця виливала вона перед тим образом, усі свої сльози приносила їй в жертву разом зі свічкою, що день і ніч горіла, і просила, щоби вернув той, що забрав її серце, а з серцем ціле її єство. Чи побачимось ще колись? Було його посліднє слово. Може, справді було воно посліднє? Може, справді ніколи не побачаться? Ні, ні, кричало щось в її нутрі. Він мусить, мусить вернутися. Мати Божа охоронить його і назад приверне. Але чому? Чому досі нема від нього ніякої вістки? Вона сиділа годинами, вдивляючись сумним оком у дрижаче світельце. Перед її душею виринали, якби з далекої минувшини, якісь плани, наміри, а серед них страшна мара, страшне питання. Що зробити? Як собі порадити? Як побороти прокляту дійсність? На мить вертала до неї давня енергія і сила. Тоді розпитувала вона знакомих і незнакомих, що писали до своїх жовнірів, де обрітається полк, при котрім він служить. Але все надармо. Часом попадали до її рук часописи. Розжареними очима шукала його у списках ранених і поляглих. Сумна радість заливала її серце, бо страшно було його там найти. З весною все ненадійно змінилося. Неприятельська армія посунулася, як сіра зимова хмара. Зацвіли блакитні кашкети, а з ними й добра вістка прийшла до неї і довго ожидане письмо. Однак скоро минула її радість. На сердечні, довгі її письма, що слала одно за другим, розповідала про біль свого серця, про страчену і відзискану надію і про свічку, що день і ніч горить. Не мала ніякої відповіді. Аж одної днини приходить до неї двох мужчин. Один знайомий з міської міліції, другий зовсім чужий. «Чи ви називаєтесь Марта?» – запитав незнайомий. «Так, то я», – відповіла змішана. «А ці письма ви писали?» – запитав він знову, показуючи її власні листи. Уся кров з серця бухнула їй до лиця. «Так, то я писала, але як вони приходять до ваших рук?» «Я маю на се певне право», і показав їй тайну відзнаку.
Кров, що бухала їй з серця до лиця, мов уся зледеніла й перестала кружляти. Я би просив о певні маленькі пояснення, тягнув дальше незнайомий. Пояснення? Які пояснення? Питала дрожачими устами. Тут є певні скорочення, а головне, що має значити майже в кожному письмі «свічка горить день і ніч» і три точки. Дівчина стояла непорушно, якби не приймала ніяких вражінь, немов би все те, що чула, не відносилося до неї. Здавалося їй, будто би чула якийсь голос, але не розуміла слів. Так тривало добру хвилю. Нарешті поступилась на силу й отворила двері до своєї кімнати. Перед Мадонною, блимаючим світлом, блищала свічка. Легка усмішка зависла на устах обох мужчин. «Будьте спокійні», – сказав в кінці незнайомий. «Все провірено. Листи дійдуть до адресата». Вона довго не могла прийти до себе. Оперлася руками о стіну і зсунулася напів обімліла на землю. Усе, що скривалось на дні її душі, витягнули люди на прилюдний вид, обкинули поблажливим усміхом легковажання найдорожчий її скарб, найціннішу суть її існування. Потягнуло холодом, зморозило й обтерло з пуху ніжності глибоко хоронені почування від холоду й буденності зовнішнього світу. Наче б якась груба рука зірвала ніжну цвітку й кинула на дорогу під ноги байдуже проходячих людей. І перли сльози видобулись із глибини її нутра з такою силою болю, що виділось, що чого не діткнулась би, все знищила б і потягла у пропасть. Та сила забирала з собою дівочі мрії про щастя, про світ, про життя. Лише свічка блимала слабим промінням надії.